Святий Іван Золотоустий, заохочуючи нас до діл милосердя, каже: «Велике діло милостиня. Полюбім її, вона не має нічого собі рівного, вона може змити гріхи і охоронити від засуду. Ти мовчиш, а вона стоїть і тебе охороняє». На засадах любові до ближнього, взаємодопомоги, милосердя заснована міжнародна благодійна організація «Карітас». тридцять років ця служба взаємного порятунку діє в Україні і двадцять п'ять років в Рогатині. Не дивно, що благодійність проросла на ґрунті віри, церкви зокрема, адже обов'язком кожного доброго християнина є творити діла милосердя для тіла і душі. Голодного нагодувати, спраглого напоїти, нагого зодягнути, недужому допомогти – це лише невелика частина добрих справ, які сьогодні творить «Карітас» на теренах Рогатинської громади. Сьогодні це потужна організація, яка надає підтримку кожному, хто цього потребує, незалежно від національності та віросповідання. А починалося все з простої ідеї – допомагати людям. Тоді, наприкінці дев'яностих, декан Рогатинської Української греко-католицької церкви, настоятель церкви Різдва Пресвятої Богородиці у Рогатині, отець Дмитро Бігун мріяв створити місце, де б акумулювалися ресурси, спрямовані на підтримку людям. І «Карітас» надала таку можливість здійснити цю мрію.
Коли я був призначений у місто Рогатин як священник, настоятель цієї церкви Різдва Пресвятої Богородиці, в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, я в той час дуже сильно задумався над тим, тому що були такі непевні часи, Радянський Союз розійшовся, Україна стала самостійною, і дуже була така економічна криза серед населення в містах і в селах. І в мене виникла така думка, згідно Святого Письма, Євангеліє, що ти зробиш ближньому, то ти робиш мені. Це сказав сам Господь наш Ісус Христос. Я, як священник, вирішив зайнятися таким добрим ділом, доброю справою, харитативною. І в той час я почув, що є така організація «Карітас». Я практично не знав, звідкіля, що, як. Але я в той час поїхав до Івано-Франківська, і в нас в Івано-Франківську був священник отець Микола Сімкайло. На жаль, сьогодні його немає, він помер, він став майбутнім єпископом. І я звернувся до нього і запитав, чи не міг би він щось посприяти, допомогти, особливо у Священникам нашої церкви, греко-католицької церкви. І отець Микола Сімкайло дуже мені гарну пропозицію запропонував. Сказав, якщо ти хочеш робити, якщо ти хочеш дійсно тим зайнятися, я тобі допоможу. І він мені надав проект. Проект із німецькою організацією «Карітас» міста Шверіна, Мекленбург. І сказав, ось тобі е, я даю таку хорошу пропозицію, можеш е, познайомитися ближче і працювати, вони прийдуть тобі на допомогу і будуть чимось тобі сприяти. Я написав листа. Я написав цю організацію листа, і мені прийшла відповідь, що я хочу робити, чим би я міг зайнятися, що потрібно і яка моя думка. Я сказав, що я хотів би допомагати людям, таким перестарілим, людям самотнім, дітям, хворим і іншим, які потребують тої допомоги і сприяння. І в нас виникла така переписка із цією організацією. І вони надали мені добру думку відкрити благодійну столову. В той час знайти було кухню дуже важко. Але все-таки е, прийшла думка така хороша мені, я звернувся в райспоживспілку до Тараса Васильовича Процайла. Він був в той час головою, і він мені надав приміщення у нашому місті, колишньому е, кафе-ресторані. І я відкрив там благодійну кухню. Кухня ця, вона започаткувалася двадцять п'ять років тому у нашому місті Рогатині і по сьогоднішній день наша благодійна кухня працює, ми надаємо ці благодійні обіди, і ці благодійні обіди отримують люди з різних сторін, з нашої парафії, студентів агроколеджа, бо там є насправді діти такі із малозабезпечених родин, і інші.
Робота Рогатинського Карітасу сфокусована на таких напрямках, як допомога людям з особливими потребами, стареньким, одиноким, підтримка у надзвичайних ситуаціях, турбота про мешканців будинку для людей похилого віку, допомога медичним закладам громади, піклування про дітей. Головна місія Карітасу – це розвиток традицій доброчинної діяльності та здійснення соціальної роботи. За двадцять п'ять років Рогатинський Карітас роздав потребуючим тонни допомоги одягом, продуктами харчування, речами першої необхідності, засобами для лікування та реабілітації. Карітас продовжує надавати ефективну соціальну та матеріальну допомогу, а також проводити активну просвітницьку діяльність. Щодня одинокі старенькі міста Рогатина отримують гаряче харчування та низку інших послуг. Постійно працює недільна школа «Діти світла», де навчають молодь не тільки християнських морально-етичних цінностей, а й волонтерства. Щорічно проводиться літній християнський табір «Канікули з Богом». У часі війни організація «Карітас» розширила свою діяльність, огортаючи турботою людей, чиє життя опинилося під загрозою, і вони покинули рідні домівки та знайшли прихисток у Рогатині. Внутрішньо переміщені родини отримують у Рогатинському Карітасі матеріальну, моральну та психологічну допомогу.
Коли розпочалася війна, е, наша організація, як і всі організації «Карітас» на Україні, вони е, розпочали дуже таку добру працю. Багато людей, е, переселених, вимушених із Сходу, вони змушені були залишити свої дома, тому що там прийшли е, солдати російські, і вони, е, насправді, ці люди, е, які полишили свої дома, вони залишилися тут у нас, і є по сьогодні, є їх дуже багато. Це діти, молодь. І наша організація «Карітас» е, надавала дуже велику посильну допомогу. Е, два роки тому назад до нашого міста Рогатина з Карітасу міста Шверін приїхала велика машина, привезли різні речі, привезли консервації. І ми це все роздавали людям. І багато людей приходили, отримували. Також ми їм допомагали, старалися і нашим воїнам, які там на передовій, які по сьогоднішній день, вони також звертаються до нас, і ми чим можемо, стараємося всім допомогти.
Усі ці двадцять п'ять років Рогатинська благодійна організація «Карітас», яка діє при церкві Різдва Пресвятої Богородиці, не була самотня на своїй дорозі творення добрих справ. Вона мала потужних партнерів, які разом з нею змінювали світ на краще. Найперше – це «Карітас Мекленбурга» із міста Шверін. Добрим другом «Карітасу» є і Рогатинська міська рада. Спільно вдалося реалізувати багато соціальних проєктів.
Хочу подякувати нашій організації «Карітас Мекленбург», Нашим директорам, особливо Матія Сутис, який є тим координатором, і особливо цій організації. Ця організація надавала нам не тільки якусь допомогу для людей, але ця організація надала на, наш, на нашу організацію багато автомобілів. Їх сьогодні маємо більше п'ять, які числяться за цією організацією, тому хай Бог нам далі допомагає і всього найкращого нашим партнерам, які разом з нами по сьогоднішній день.
Сьогодні Рогатинський Карітас є живою, активною організацією, має багато планів та ідей, як зробити світ навколо кращим, добрішим, милосерднішим. Позаду двадцять п'ять років плідної праці, а попереду віримо мир в Україні і більше можливостей творити добро.